Сегодня в программе мы с вами поговорим о песках. Как ездить по пескам, если вы застряли, как выйти из этой ситуации.
Якщо у вас не позашляховик, маленький автомобіль з низькою посадкою, то пісок може стати для вас великою проблемою. Почнемо з порад, які допоможуть не потрапити у скрутну ситуацію.
Перед выездом на песок вы обязательно должны включить пониженную передачу.
Постійно підтримуємо оберти двигуна, не газуємо сильно і не розслабляємо ногу.
Если газа добавить много, нажать много газ, то машинка может зарыться в песке. Если газа будет мало, есть вариант, что можно заглохнуть и остановиться и больше не выехать.
Найважливіше не їхати по накатаній колії, адже посередині насип, автомобіль на ньому сяде.
Вам надо немножечко смещаться по колее.
Направляємо колеса авто так, щоб одне їхало посередині дороги, а друге по узбіччю. Якщо ж все-таки колеса забуксували, не газуйте. Спробуємо розгойдатися.
На автомате это надо делать очень-очень аккуратно. Мы включаем драйв, пытаемся ехать вперед. Проехали немножечко, остановили машину, включили заднюю передачу, точно так же немножечко назад отъехать.
На механіці робимо те ж саме або ж гойдаємося за допомогою зчеплення. А ось що буває, якщо їздити по глибокому піску. Ми насправді застрягли.
Хотели сделать одно показать, а <laughs> получилось, что мы застряли. Так как раз покажем вам способы, как можно с данной ситуации выбраться.
Метод розгойдування тут навряд чи допоможе.
Мы сели крепко и надежно. Сейчас будем раскапывать наш автомобиль.
У пригоді стала б саперна лопатка. У нас її немає, тож використовуємо те, що є під рукою. Спосіб номер один. Підкладіть під колеса гілки. Можна використати домкрат, щоб підняти колеса. Пробуємо спосіб номер два. Відкопуємо з-під автомобіля пісок.
Можно было бы покопаться дольше, подкопаться там под днищем автомобилем и выехать. Но мы немножко э, пойдем другим способом.
Спосіб останній – попросити допомоги.
Появился автомобиль, который может нас взять на буксир. Возите с собой обязательно трос, очень нужная вещь. Очень помогает в нужных ситуациях. Перед тем, как нас будут вытаскивать, тянуть на буксировочном тросе, мы должны завести свой автомобиль и включить заднюю передачу. А теперь аккуратненько будем, помогая газом, помогать автомобилю, который нас тащит. Ура! Нас вытащили!
Тож, якщо бачите на своєму шляху глибокий пісок, подумайте тричі, чи варто їхати цією дорогою.